Є дуже багато таких прикладів, е, коли людина дзвонить та каже, що у неї відбувається обшук, але діючого договору немає. І виїхати е, наразі, кинути всі справи, не всі адвокати можуть, якщо немає договору. А якщо договір є, то е, вам буде безпосередньо вперш- першочергово надано юридичний супровід, та адвокат вийде до вас е, для проведення обшуку. Е, Тому що коли к вам приходять правоохоронні органи зранку, у вас не буде часу е, зайти в Google або зайти на O L X для пошуку, пошуку адвоката. У вас є буквально дві-три хвилини, коли слідчий вам е, пропонує скористатись юридичною допомогою, або взагалі ж не пропонує. Тобто часу е, обмежено, і дуже важливо мати в телефонній книзі номер телефону свого захисника, якому ви зателефонуєте, та він одразу е, може приїхати до вас та надати вам ту необхідну допомогу, е, яка буде потрібна.